Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Третє відео з циклу «Свідомим про захист». Тут хочу надати відповіді на запитання, які вважаю потрібними для роз'яснення. Відповім людям, де були питання в ключі розібратися. В ключі там, підійти, показати, що я в мами експерт, немає часу в це бавитися. У мене два роки з періодичністю і з різною активністю насипають російські боти і купа москалів по сторінкам різним шаряться, і скарги різні оформляють. А зараз, на превеликий жаль, ще додавались українці. Причому частина цих українців, ну, за покликом, я не знаю чого, ну, напевно, справедливості хотілося. Але ж, хлопці, це було зроблено для вас. Вам підсвітили проблему, щоб вас берегти. Майте за це повагу, якщо хтось хоче сильно поумнічити, ну, в мене немає на це часу, раджу вам його не тратити. Я вже доросла людина, в мене є свої переконання, і я дію відповідно до них. Перше питання, яке звучало про конкуренцію. Чи немає тут ознак того, що я хочу собі збільшити об'єм ринку, продавати більше чи ще щось? Та кількість обладнання і об'ємів, що в нас стоїть, ну, тобто ми виробляємо цих речей багато. Я не впевнений, що хтось з цих виробників виробив там більше десяти тисяч з початку вторгнення повномасштабного цих виробів. Тобто доля ринка, в принципі, в мене і так була би немаленька, якби ми це виробляли для продажу. Але є один нюанс, який, на превеликий жаль, напевно, тут нікому не відомий. Майже все, що ми виробляємо, за винятком того, коли там вже конче необхідно людям закрити, ми виробляємо на волонтерку. Нам допомогли в цьому голландці і українська компанія. І ми це виробляємо і передаємо безкоштовно. І кому потрібно отримати пакети балістичні, можемо передати, але під лист заявку від частини з постановкою на облік. І коли в нас, ну, ми бачимо, що дійсно потрібно і є на це можливість, є вікно, ми тоді передаємо безкоштовно. В принципі, цю історію ми і робимо. Тому, якщо в мене відсутній продаж, то і, в принципі, конкуренція відсутня. Ну, логічно, да? Я на останньому відео показав, що мені, напевно, відомо більше, чим серед, середньостатистичному українцю про ринок е, тактичного спорядження і засобів індивідуального захисту. Цими знаннями я в найближчий час поділюся, тому що вважаю, що я мушу це зробити для того, щоб надалі унеможливити ті явища, які зараз є і за які мені прикро. Да? Про зрив обороноздатності, про справу Марченка і про ці всі речі я розповім і про темп, як це все відбувалось і, в принципі, чим це закінчилось.
Відповідно до цього, я знаю більше і хочу сказати, що я не вважаю цих людей своїми конкурентами. Перше, і мені образливо, коли мене з ними порівнюють. Хто розуміє, про що йде мова, той мене зрозуміє. Я зараз говорю не за себе. Я як керівник хочу сказати за своїх підлеглих і за свій колектив. Люди, які створили і зробили власний камуфляж, який є А Р Р захистом, який знаходиться на рівні європейських і світових. В Україні ще є інші камуфляжі, які там просто малюнок. Це просто малюнок. У нас там може є характеристики інші, мені невідомо, може хтось виправив. Але такий камуфляж, який в Польщі було камогром, да? Мультикам. Ми ж не створили мультикам, ми зробили повноцінний комплекс, який працює і працює відмінно. І зараз виконує бойові завдання. Компанія, яка розробила вибухотехнічний костюм, який знаходиться на рівні з канадським. І не є його калькою, а є окремою модульною системою. З більшим рівнем захисту за майже в два рази меншу чи в три рази ціну. І тут от мені розказувати, що я є конкурентом, чи моя компанія є конкурентом людям, які не можуть промаркувати балістичні пакети, після того, замісто того, щоб виправитись, починають якісь компанії по скаргам і видаленню якихось матеріалів звідкись про розміщення. Я це не розміщую для того, щоб там, зменшити продаж тут. Ну, тобто, в мене не було такої цілі. Мені, наоборот, би цікаво було, щоб в Україні вироблялись якісні речі. І конкуренція була в розрізі ціни, якості і е, зручності, да? І людина вибирала, що краще, а не паралізувалась так, що неможливо виконати потім ті замовлення. Да? Може нагадати комусь дев'ятнадцятий рік, що отут от було написано. Може хтось з тих, хто заходив у дев'ятнадцятому році, в нас в коментарі писав: зайдіть, будь ласка, на відгуки в Facebook на компанію Велмет, почитайте. Як страйкболісти нам там насипали, зрив обороноздатності, там ще якась історія, консерва вскрилася, да? Ну отут от оцей е, тіпочок, е, громадянин в минулому Російської Федерації, місто Кагарлик, розказував мені про зрив обороноздатності України. Так на секундочку, двадцять четвертого нуль другого цей дружок, да? І оцей спетляли. А я повторюся, в попередньому відео е, сказав, а ми працювали сутками, відправляли ночами бронежилети на Київ для того, щоб захистити столицю. Сутками. Перший місяць без вихідних в три зміни. І вийшов на показник шістсот бронежилетів в день. шістсот в день. З шістдесяти.
І хтось мені буде розказувати про патріотизм, і хто сидить в Хмельницькому тилу, я ще раз повторюсь, при зустрічі я поясню то, що в дитинстві не пояснили. Це про конкуренцію. Вони мені не конкуренти, за любу згадку цих пі***асів буду банити наглухо, тому що мені це неприємно особисто як громадянину. А після того відео, яке тут внизу, да, в кінці, свідомі зрозуміють, яке відношення цих бізнесменів мамкіних до України і хто для них є е, цивілізована країна, а хто є бананова республіка. Да? І в цій банановій республіці, на їхню думку, на їхню думку, за яку би теж треба було, е, скажімо так, пояснити при зустрічі. Може, у Львові якось з цим краще справи обстоять, чим в Києві. А в Києві теж багато свідомих і в Львові. Я думаю, всьому свій час. Тому закінчу. Конкуренції тут ніякої немає. Ібо як і конкурентів теж. До речі, по КГБшній і ФСБшній методичці. Для того, підсказка, хлопці, для того, щоб дискредитувати інформацію, треба дуже сильно дискредитувати джерело. Купуємо пакет такий, щось з нього виймаємо, підпаюємо, стріляємо і кажемо: Велмет говно. Так як колись тем говно, сюди подряд, там вже не говно. А тут Велмет для того, щоб е, відмазатися. Дуже прикро, що ви замість того, щоб виправитись, займаєтеся такою діччю. Там скарги накидати, просити десь видалити відео в якихось адміністраторів. Ну, мені без різниці, який рівень поширення в нього буде. Якщо суспільству і свідомим ця інформація корисна, нехай нею користуються. Якщо ви вважаєте, що я вас осквернив десь, от, будь ласка, протоколи, є суд. Е, до речі, якщо що, я прописаний в Хмельницькій області. Спростування, Дністер прийдете, побачите. І е, я спростую. Буде рішення суда, що я тут сказав неправду, вас е, чимось обрехав, спростую без питань. На тому рівні фактажу, який залишиться. Ну, ви ж це все проходили з темпом, коли пробували його. Е, не то, що якби там за ринок була боротьба, і ви там хотіли більшу долю ринка отримати. Ринок вам був не потрібен. Вам потрібно було загнати темп таким чином, щоб він вам давав подряди, і ви получали гроші, і мовчали, і не мішали йому там поставляти. Відносно темпа. Така інформація, чи вдруг я не працюю там з темпом.
Я, єдина співпраця моя з Темпом була, мені потрібно був корейський поліетилен для пресування. І ми закуповували через Темп, так як він його мав в наявності, і він плюс-мінус був представником. Да? І скажу так, що його проще з Кореї завезти, чи з Темпом працювати. <laughs> Хто мене ж не знає. <laughs> Три рази пожалів, що цю співпрацю не розпочав. І з того, що ми запустили, ми ледве його закінчили. Це перша історія, тому що там специфічна історія. Но разом з тим потрібно віддати належне. Темп був єдиною компанією, хто міг виробляти тисячу бронежилетів. Ні ви, ні ви, ні ви цього робити не могли. Ну тут взагалі не виробники, це ми перевернемо. Тут і тут це не було можливим. Тобто і забезпечити на належному рівні було неможливо. А якби з Темпом було також е, нормальна конкуренція, ми знову рухалися в площині якості, ціни це от, і нормальних якихось взаємовідносин, то, напевно, і армія в нас була більш забезпечена, чим вона по факту получилася на момент повномасштабного вторгнення. А ось тут, от, я скажу, я готовий до любих історій, готовий спростувати, там ще якась історія. Но, напевно, що зараз я би хотів би зробити, я хотів би поставити крапку в цій історії. Тому що все, що далі би не відбувалося, там, по цим ФСБшним методичкам, то, що мені би там скарги накидали, там ще якась історія, ну, мені на це, в принципі, плівати, тому що ми робимо свою роботу, і в мене її достатньо, і, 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 і вистачить ще до перемоги точно. На відміну від вас, не строю собі легенд якихось. Якби я безкоштовно бронежилети продавав, передавав, верніше, не брав нічого, Епіцентр викрив і все, і я вже готовий бути, як там була партія волонтерів Харкова, тепер буде що, партія волонтерів Львова, да? А як же ж буде партія волонтерів отпетлять, виїжджати в цивілізовану країну? Певно, не зовсім вийде. А тут я в теробороні, державу бороню, а ви там такі поганці не бороните. Мені відомо багато фактів, і всім відомо. І якщо дивляться військові, це дуже така прикра історія. Е, я не хочу звинуватити, я дійсно думаю, що це не так. Я дійсно думаю, що може хлопчина дійсно боронить. І якщо це так, ну, тобто тут е, плюс-мінус може бути повага. І вона би мала би бути. Но якщо людина отримує зарплату в Т Р О, а займається виробництвом навіть бронепакетів на офісі, це неправильно. Тому що ти і там не виконуєш нормально свою роботу, і тут не виконуєш. Є такі факти, коли люди для того, щоб не попасти під дійсну мобілізацію, да, мобілізуються трошки раніше, щоб мобілізація була така собі, скажімо, керована. Да? Я не хочу думати, що тут так є. Але після перемоги, напевно, те, це все стане відомим. Тому що Я як людина, яка робить дуже-дуже мало для цієї перемоги. І може десь ви і праві, що я сижу в тилу і не виконую бойові завдання. Але саме перше і саме велике моє бойове завдання – це відповідь на ті запитання, які я задаю собі сам. Чи зробив я сьогодні все, щоб наблизити перемогу? На відміну від вас, в мене немає політичних амбіцій. Єдине, що я хочу, я хочу, щоб найскоріше була перемога, і ця перемога була з найменшою ціною. І якщо це відбудеться завтра, я в один день готовий сказати, що компанія Velmet закриває свою тактичну лінійку, але для того, щоб зберегти колектив, ми починаємо робити весільні сукні. Тому що українцям після перемоги потрібно буде в кожній сім'ї народжувати мінімум троє-четверо дітей. І то буде потреба в тих речах набагато більша, чим в бронежилетах після перемоги. Ну і ще ми там дитячий одяг я би робив файно. Я думаю, там і щиток би цей мій на маєчках хорошо дивився. А поки що, поки цього немає, я буду робити все, щоб таким особам, які думають, що вони самі розумніші, і наїбати можна всіх, було це робити якомога важче. Слава Україні і слава героям, хто її боронить.